Люденьки, всім привіт! Сьогодні у нас, мабуть, найцікавіша серія зі всього циклу будівництва будинку за технологією SIP панелей, адже ми будемо підбивати підсумки по затратам. А хто не любить <laughs> рахувати чужі кошти? Ми сьогодні поговоримо про фінансові витрати на зведення будинку, його оздоблення ззовні, скільки нам коштувала коробка, так би мовити, і найголовніше, про що я ще не говорив, скільки обійшовся внутрішній ремонт будинку. Єдине зауваження – без меблів. Про це поговоримо в наступній серії. В попередніх відео в коментарях хтось писав, що Івана, що ви так трясетеся над витратами на ту коробку, рахуєте кожну копійку, адже коробка – це всього-навсього десь 20% від загальних витрат на будівництво будинку. У вас попереду ще внутрішній ремонт. То от в кінці якраз цієї серії ми подивимося, в яких пропорціях, куди ми витратили кошти, скільки пішло у відсотках на будинок і скільки пішло на внутрішній ремонт. Та й порівняємо і подивимося, наскільки людина в коментарях була права, чи, можливо, в моїй технології трішки не розуміла вартості затрат. Навіть не тільки в технології, а й в цілому в підході і в тому числі до внутрішнього оздоблення будинку. Тому погнали дивитись, що ми навитрачали і скільки нам вийшов будинок ззовні повністю і всередині з ремонтом, куди можна заносити речі і заїжджати жити. Але перед тим, як ми почнемо говорити про мирне життя, будівництво, ремонти, дуже прошу вас долучитись до збору на бус для бійців 3-ї окремої штурмової бригади, яким він необхідний для того, щоб вивозити особовий склад, свої літаки, якими вони вражають ворога і захищають нашу з вами країну, будинки, сім'ї і наше з вами мирне життя. Внизу є реквізити, на екрані є QR-код, долучіться, і ми таким чином придбаємо нашим бійцям бус, зробимо йому поточний ремонт, обслуговування і передамо, щоб вони могли працювати і захищати нас ефективніше. Дякую всім, хто долучається. Почнемо з головного. Фундамент. В попередніх серіях у мене вона навіть є, до речі, окрема про фундамент. Я демонстрував, що ми обрали фундамент пальового типу або фундамент на геошурупах. Його вартість склала 146 457 гривень. Буду виводити на екрані перерахунок на валюту. Хоча одразу зауважу, що курс долар-гривня за рік, як ми будувались, особливо не змінився. Але підросло євро, деякі матеріали, оскільки вони завозяться з Європейського Союзу до нас, рахуються в євро. Ну і плюс також змінилася у вищу сторону вартість робіт в гривні. Тому валюта, ну, гадаю, ви зрозуміли, чому вона буде у нас присутня. Фундамент, зрозуміли, скільки ми витратили. Далі будинок. Під будинком я буду мати на увазі це коробка, повністю каркас з підлогою, тому що під пальовий фундамент в стандартній коробці або домокомплекті будинку з SIP-панелей підлога не включена. Тобто, якщо ви ставите там утеплену плиту, наприклад, або якийсь там стрічковий фундамент, то треба розуміти, що <laughs> будинок вам буде коштувати дешевше, але, ймовірно, буде дорожче коштувати фундамент. Отже, будинок, коробка, підлога, вікна, Дах повністю, причому стропильна система, утеплення, накриття даху, обшивка по периметру там, і навіть зливна система під дощову воду нам обійшлися в 1 мільйон 161 тисячу 317 гривень. Тобто, по суті, це коробка, яка закрита вікнами, дверима, у неї є дах, і, в принципі, вже в такий варіант можна заходити і жити. Але на нього дуже бажано нанести фасад. Будинки з SIP-панелей, вони не такі витривалі до атмосферного впливу. Це сонце, дощі, там, вітри, сніг і так далі. Тому бажано не затягувати і нанести фасад як можна скоріше. Фасад. Ми покрили будинок із SIP-панелей пінопластом товщиною 100 мм. Прикручений він доволі легко крутиться і швидко на цей тип будинків, не треба нічого штробити, просто шурупами вкручується пінопласт, максимально просто можна зробити навіть самостійно. Зверху натягується армувальна сітка, покривається штукатуркою і фінально у нас покритий будинок бараником так званим. І це все. Будинок, наскільки я пам'ятаю, ми по площі тоді рахували по стінам біля 175 квадратних метрів. Ви будете розуміти, яка площа, перерахуєте на квадратний метр, можете зрозуміти, скільки це обійдеться вам, якщо розглядатимете будинок там іншої площі. Так от, нам фасад з роботою і матеріалами вийшов у 203 тисячі 400 гривень. Далі, я, здається, не показував в попередніх серіях витрати на терасу, яка у нас, хоч по плану і закладена, типу 5 чи 5,5 квадратних метрів, по факту вона виходить більше там 12 квадратних метрів, якщо порахувати. Особливо по дошці, яку я замовляв, вийшло не 5, а вийшло більш ніж в 2 рази. У нас тераса, матеріали плюс робота вийшла в 63 тисячі гривень. Тобто, по суті, виведу на екран суму, яка обійшлась от повністю закрити будинок ззовні, вберегти його від атмосферного впливу, ну і, в принципі, зробити таким, яким він і далі вже буде виглядати весь час його майбутнього існування, там скільки років ви в ньому будете жити. Далі, у нас ідуть внутрішні роботи, <laughs> але перед ними те, можливо, про що хтось не думає і на що не розраховує. Я в попередніх серіях показував, як ми підводили комунікації, там електрика, що включає там підключення електроенергії, хоча вона навіть поруч з ділянкою проходить, опора і так далі, там договори, заяви, це взагалі окрема ситуація, але до цього ще треба додати заведення електрики в будинок, виключно матеріали плюс робота. Електрику я робив самостійно, проводив кабеля повністю скрізь, там щиток, автомати, це все підключав самостійно. І просто на матеріали, кабеля там декілька сотень метрів на будинок іде, хоч він і невеликий, гофри, кабелі на освітлення там іншого січення, розетки, підрозетники, вимикачі. Я навіть порахував лампи там у вигляді вентиляторів, які у нас освітлюють кімнати в будинку. І просто електрика для того, щоб заживити будинок всередині, без зовнішнього, без лічильника і підключення, і проєкту на електрику обійшлося в 54 559 гривень. Та не найдешевші розетки, не найдешевший кабель, тому що для каркасного або SIP будинку треба брати не горючий, не токсично димлячий кабель, мідний обов'язково, правильного січення, трішки навіть з запасом, і гарні якісні автомати, плюс пристрої захисту. Тому така сума вийшла. І це ще не все, маю сказати, тому що <laughs> це те, що я познаходив по основним витратам, по чекам, тому що будівництво його, мені здається, неможливо просто записати до копієчки. Тому я б так взяв сміливо, що я докинув зверху десь як мінімум сотню доларів на якісь речі, які не були враховані сюди. Далі, я також публікував серію про копання септика, про свердловину, скважину і так далі, і наводив витрати на ці речі. Але ж далі, після того, як ви зробили ці речі, ще треба підвести комунікацію до будинку і розвести її по самому будинку. Тобто елементарно підведення води з скважини. В приямку у нас вся автоматика стоїть, акумулятор гідро, просто всі фітінги, всі труби, шланги, якби крани і так далі. Це все обійшлося в 49 370 гривень. Тобто, от як бачите, у нас зараз майже 2,5 тисячі доларів пішло просто на те, щоб будинок, так би мовити, підготувати до існування вже повноцінного свого, та, щоб в нього зайшла повноцінна електрика і можна було підключатися навіть елементарно, продовжувати всередині внутрішній ремонт. Потрібна розетка, підключити світло, заживити якісь електроприлади, інструмент електричний і помити руки, чи навіть не то, що помити руки, потім треба підключати там унітаз, рукомийник, душову кабіну, і от це все 2,5 тисячі доларів потрібно для того, щоб просто далі продовжити роботи. Наступним етапом у нас ідуть внутрішні роботи оздоблювальні, які я розділив між собою, тому що у нас є вхідна частина або тамбур, технічне приміщення і санвузол, в яких на підлозі лежить плитка, санвузол також на стінах плитка. В цих трьох кімнатах на стінах гіпсокартон вологостійкий, тому що це і вхідна частина, часто перепади температури, може бути вища вологість, санвузол само собою, технічна частина там розведені комунікації по каналізації і воді також може бути волога. А житлові кімнати, от, наприклад, кухня і там спальня, і дитяча, вони у нас використовували там для оздоблення звичайний гіпсокартон, він дешевше, через що я буду так розділив трішки на декілька етапів витрати на матеріали і роботи. Отже, сам вузол, тамбур і технічна кімната загальною площею, вони у нас 13 квадратних метрів. Плитка на підлогу всі ці три кімнати і на стіни в санвузлі Нам обійшлися в 77 418 гривень і робота в 62 880 гривень. Тобто практично один до одного вартість матеріалів і роботи. Маю сказати, що плитка не дешеве задоволення, адже окрім самої немалої вартості, над нею ще треба працювати там підрізання, силіконення, там різного роду там обробки гідроізоляції, там захисти, замазування затирки швів, клеї і так далі, і тому подібне. <laughs> Тому у нас виходить, що санвузоли ці три кімнати потягнули ледь не половину всіх витрат внутрішнього ремонту. Але це ще без сантехніки повністю, це от просто оздоблення внутрішньої частини будинку, нагадаю. У цій сумі, у 77 418 гривень, входить ще 15 тисяч гривень, майже 15 100 на підігрів підлоги. Вона у нас виконана у вигляді електричних матів, які стеляться. Ізоляція, звісно, все там пінополістиролом прокладено, плюс потрібні терморегулятори, щоб ця підлога вчасно вмикалася і вимикалася, не працювала постійно і там не перегрівала і не зжирала багато електроенергії. Власне, щоб ви розуміли, що якщо буде підлога у вас, так би мовити, з іншого підігріву <laughs> чи без підігріву взагалі, цю суму ви можете відкинути і дещо зекономити. В двох кімнатах, це тамбур і технічна частина, у нас там шпалери на стінах, які ми поклеїли з обрізків від основних кімнат. Зараз ми про них поговоримо, і клеїли ми їх самі, тому зеро витрат, якби <laughs> максимально дешево вийшло. Тепер йдемо по затратам на внутрішній ремонт вже кухні, яка у нас площею майже 30 квадратних метрів, з височенними стінами під 4,5 метри, і дві житлові кімнати по там 10,5 квадратних метрів. Отже, у нас в цих кімнатах була покладена підлога. Оскільки у нас основна підлога в будинку з SIP-панелей товщиною 204 мм, тобто 20 см, ми зверху на неї поклали ще 30 чи 35 мм, не пам'ятаю, пінопласт екструдований, і зверху на нього ще листи ОСБ товщиною 12 мм. От підлога нам на всі три кімнати обійшлася в 80 248 гривень. Це у нас матеріали плюс робота, підрізка того ж пінопласту, підрізка ОСБ плит, підрізка вінілу, який от в цій вартості вініл я оплатив 40 100 гривень. Тобто він теж був взятий не найдешевший, польський, здається, зробили мені гарну знижку, і під нього підготовка плюс робота по укладанню. І от у нас підлога вийшла майже в 2000 доларів. Стіни ми покрили в один шар гіпсокартону звичайного товщиною 12 там чимось міліметрів. Ну, звичайний стіновий гіпсокартон, хоча для будинків із SIP-панелей І в цілому каркасних будинків, навіть якщо у вас в стінах буде мінеральна вата, рекомендується використовувати два шари гіпсокартону. Це дасть кращу шумоізоляцію і це зробить будинок трішки краще в плані акумулювання тепла або холоду влітку. Не так воно буде розсіюватися і трішки більш стабільно температура буде триматись всередині будинку. Ми взяли один шар, зараз трішки про це жалкую, ну але років, можливо, через 10, коли буде робитися наступний ремонт внутрішній, косметичний, ми наліпимо зверху просто ще один шар гіпсокартону і вирішимо це питання. Стіни з гіпсокартону, штробіння, підрізання, кріплення, підвіконня, відкоси, замазування швів, все, що потрібно, щоб підготувати стіни під подальший вже косметичний ремонт, там, чи нанесення шпатлівки, чи оклеювання шпалерами, у нас обійшлися в 61 519 гривень. Це матеріали плюс робота. Тобто 1500 доларів внутрішнього оздоблення будинку, який по підлозі має площу майже 53 квадратних метри. І шпалери. Оскільки ми шпалери клеїли з дружиною самостійно, вже коли переїхали сюди і проживали, я <laughs> виніс цю статтю в окремі витрати, тому що на шпалери ми витратили виключно на матеріали, клей 21 871 гривню або трішки більше 500 доларів. Якби працювали люди, мені здається, ця сума як мінімум подвоїлася б. Ну і, в принципі, от у нас виходить по ремонту, по суті, все. Тобто гіпсокартон доволі просто і незатратно по коштам в SIP будинку кріпиться одразу на стіни, йому не треба зводити додатковий каркас, витрачатись там на якісь перегородки, потім ущільнення чи ще щось подібне. Одразу просто на OSB, на лист кріпиться шурупами лист гіпсокартону. Замазуються шви і, в принципі, все. Можна там хтось проклеює ще герметиками і так далі, але тут хто як робить. У нас, нагадаю, з самого початку, з першої серії я говорив, що проект бюджетний, саме тому і рішення використовуються, ну, практично максимально найбюджетніші. Хоча матеріали там вже зовнішньо оздоблювальні, як, наприклад, шпалери, ми обрали не найдешевші, а якісні, гарні, сучасні, умовно кажучи. Далі. Це ще не все. До внутрішнього ремонту ще треба віднести і не забувати про такі речі, як міжкімнатні двері. Доволі затратна стаття. Якщо ми беремо двері там сучасні, знову ж таки, по дизайну, прихованого монтажу, нормальну якісну фурнітуру, щоб воно працювало, не скрипіло, зручно і приємно закривалося, відкривалося. Двері у нас внутрішні потягнули на 79 тисяч гривень, це включаючи фурнітуру і монтаж повністю під ключ, тобто майже 2000 доларів. І знову ж таки, тут можна розгулятися, зробити суму як менше, так і полізти більше, тому що я у відео про внутрішні, там, як ми обживалися, переселялися в будинок, розповідав, що нам Попередньо рахували в іншому місці там двері щось вартістю за 135 тисяч гривень. Тобто тут на смак і колір. Ну і внутрішньо, щоб уже можна було заходити жити, речі, які ми робили самостійно, наприклад, камін плюс димохід, отакий стоїть позаду мене, нам обійшовся в 42 тисячі гривень. Це система, умовно назвемо її опалення. І електроприлади для опалювання в три кімнати, конвекційні обігрівачі від звичайної розетки обійшлися в 5 тисяч гривень. Підведемо загальні витрати. У нас, нагадаю, будинок, плюс фасад, плюс тераса, дах, вікна, внутрішній ремонт, плитка, підігрів, внутрішній ремонт всередині, підлога в кімнатах основних, гіпсокартон, шпалери, навіть підвіконня повністю все-все-все-все-все нам обійшлося в 2 мільйони 30 тисяч 621 гривню. В доларах виведу на екран. І що найцікавіше, якщо ми тут порахуємо от будинок в такому стані, один квадратний метр виходить 697 доларів. Я зараз дивлюсь на цю цифру і згадую, як перед замовленням цього будинку я в різних компаніях прораховував будинки, розглядали каркасні технології, в першу чергу стандартні, звичні нам, і там з внутрішнім ремонтом називали цифри на рівні 750 доларів за квадратний метр. Але, знову ж таки, зважаючи, які там були внутрішні матеріали, треба розуміти це, а там зазвичай йде обшивка просто деревом або фальшбрусом, або вагонкою всередині, якби, і так далі. Тому от зараз дивлюсь, при тому, що ми частково економили, ми знайшли майстрів, які недорого роботу робили, що, можливо, все ж таки під ключ одразу за таку ціну замовити було б, мабуть, і правильніше або вигідніше навіть. Та і, що найцікавіше, те, про що я говорив на початку цього відео, які ж пропорції у нас вийшли, куди найбільше пішло грошей і що нам коштувало найдорожче. Будинок, його коробка або каркас, фасад, вікна, дах у нас затягнули на 51%. Далеко не 20%, як людина писала в коментарях до попереднього відео. Внутрішній ремонт у нас затягнув 19% від всіх затрачених коштів. 6% на фундамент пішло, у нас на свердловину плюс заведення води в будинок 6%, світло 2%, це у нас проект, це у нас опора, лічильник, електроприлади, проводка по будинку, розетки, вимикачі, освітлення, вентилятори. І тераса ззовні потягнула 3%, опалення 3%. От такі пропорції у нас вийшли в цілому. Як бачите, будинок 51%, все-таки треба думати про те, що це найбільша стаття затрат і, ну, власне, дбайливо <laughs> вибирати технологію, за якою збудувати цю саму коробку, фасад, вікна обирати і так далі, тому що дійсно це найзатратніша частина, от як я бачу по своєму будинку, та й гадаю, більшість з вас зі мною погодиться. Пишіть обов'язково в коментарях свій досвід, свої затрати, скільки у вас коштував квадратний метр, якщо ви вели подібні підрахунки. Буде цікаво подивитись, що виходило у вас. Обов'язково вкажіть, за якою технологією будували, цегла, газоблок, там каркасник чи теж SIP-панелі. Буде цікаво зрозуміти, чи правильно ми все робили. Не те, що правильно, а наскільки затратно вийшло у нас, чи, можливо, навпаки, навіть вийшло дешево. Маю сказати, що от рік тому, до речі, початок травня, у нас вже було готово тут, на цьому місці, вкручені геошурупи фундамент. На виробництві будинок був готовий, я очікував вже його монтажу. І тоді я, коли калькулював, не очікував таких витрат. Тобто там воно потрішку, от кожна річ, до якої ти торкнешся, чи то там септик, чи то електрика, чи то вода, чи то внутрішній ремонт, чи зовнішній ремонт, наприклад. Скрізь є свої нюанси, і коли ти розмовляєш там з майстрами чи з виробником, консультуєшся, завжди є варіант піти дорожче, звісно, і завжди є варіант на чомусь заощадити і піти зробити дешевше. Але навіть при тому, що ми обирали, як я говорив з самого початку відео, там у нас був бюджетний типу проект, та, він невеликий будинок, невелика ділянка, не в центрі якогось там міста великого. І рішення ми обирали, ну, мені здається, доволі таки бюджетні. І навіть при цьому у нас затрати вийшли більші, ніж я очікував на початку. От, якось так вийшло. Якщо відео інформація вам була цікава та корисна, обов'язково тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях те, про що я просив, свої враження, думки, чого ви очікували, вони у вас справдилися, чи навпаки ви трішки здивовані такими, можливо, низькими витратами. Підпишіться на канал, далі у нас багато ще інформації, у нас ще подвір'я, у нас ще доведення до ладу внутрішній ремонт, якби меблі, в першу чергу маю на увазі, і багато інформації вже про життя і існування будинку з SIP панелей. Дякую за увагу і до нових зустрічей.